Tady jsme na pozemku, kde eh, hlavní plodina byla jetel inkarnát, po sklizní zasetý proso, to bylo zasetý to proso asi někdy kolem 5. července a to bylo sklizený kombajnem, to je i vidět, jak je to zastřihlý, a pak následně zasetá pšenice.
М? Ми зараз знаходимося на полі, де головною культурою був, е, е, була конюшина пурпура, пурпурна. Потім, після жнив, е, ми посіяли просо у другому, на початку другого місяця літа. Потім е, а з просо сте склиділо.
Proto jsme sklidili, ano.
Потім е, просо таки прибрали і посіяли зараз пшеницю.
А просто на врожай теж зібрали врожай.
Угу, так, зібрали.
І скільки зібрали врожаю?
To proso tady byl malinký výnos, byl jenom 0,8 tuny, ale běžně při tomhle seti sklízíme dvě tuny. Tam je, že právě celý ty dva měsíce téměř vůbec nepršelo a byly teploty okolo 30 stupňů a přes 30, takže to nerostlo a bylo to pořád takový, prostě se to nevyvíjelo, neodnožilo.
Е, Цього року врожай був проса дуже малий, 0,8 тони з гектару, але взага- загалом збираємо 2 тони з гектару за такою технологією. Але це було, була засуха влітку, рослина не створила достатньо біомаси, так що не, не вийшло.
А перша культура, яка дала врожай?
А jetel kolik dal?
0,6 po vyčištění.
Після чистки конюшина дала 0,6 тонн з гектару.
Eh, Loňského roku na podzim to bylo výrazně poškozené od myší, ten porost inkarnátu, takže já jsem do poslední ještě v dubnu, letos jsem nevěděl, jestli ho mám nechat nebo ho zlikvidovat, ale nakonec jsem ho nechal a nebylo to tak úplně katastrofální.
Коли вони посіяли цю кону- конюшину, її дуже сильно пошкодили миші. І він навіть думав, чи її запрацювати, чи посіяти іншу культуру, але вирішив, що залишити, і в кінці кінців врожай не був поганий.
А я вже не перший раз чую про мишей. Проблема у них.
Už Slyším ten problém o myších docela často. To je problém.
Je to
А як вони її ви- вирішують? Як борються з мишами? Чи ніяк?
Jak, co s tím děláte, jestli
vychcípali sami od sebe.
померли самі по собі.
Да? А вони якось, а вони якось борються з ними чи ні?
Pokud je trávíme my, tak to je krátkodobý účinek, oni sice chvíli vychcípou, ale my se zase za nějakou dobu objeví znova, je to a pokud bychom chtěli pořád trávit, pořád dokola, tak je to ekonomicky tak náročný, že se to téměř nevyplatí. A nemáme na to ani tolik kapacity, aby jsme pořád tady chodili a sypali jed.
Коли ми їх труємо, то це лише тимчасовий захист, вони все рівно появ... з'являться потім.
Е, І плюс у нас немає стільки людей, стільки сил, щоб ходити і тут розбрасувати яди. Тому самі, самі пом- помруть.
Тому е, вони е, покладаються на природу, на, на баланс.
Takže se spoléháte на матку природу.
Jo.
Так.
Зрозуміло.
Je to někdy finančně náročný, ale
Іноді це з економічної точки зору важко, але що робити?
no.
Vidím porast siatý v podstate fokusom eh, na veľmi plitko, takže je to striptilová sejačka, ktorá je používaná ako no-till sejačka ankierna hrotová.
М. Я бачу тут поле, е, де засіяна пшениця сівалкою Horsch Focus. Це сівалка анкерна, можна сказати, strip-till сівалка, але тим, що е, власник сіє на малу глибину, то це можна назвати no-till ом.
І бачите, стерня залишається, я бачу, от навіть.
Takže vlastne z toho, čo viem, po eh, semennom poraste inkarnátu
Після того, що тут був, е, була конюшина на насіння,
proso s veľmi krátkou vegetačnou dobou
потім було посіяно просо з дуже короткою, з дуже коротким вегетаційним періодом.
a ešte v relatívne akceptovateľnom čase 15. októbra
І ще потім е, в доволі добрий термін, 15 е, е, жовтня,
z hľadiska toho, že vlastne boli aj celku dobré vlhkostné podmienky, tak ideálne plitko nastavená sejačka na 1,5 max 2 cm hĺbka, zasiatý porast.
посі... що посіяли пшеницю, за... було- були добрі вологі, вологі по- е, умови, і на сантиметр з половиною, два сантиметри посіяла, посіяли пшеницю.
Z pohľadu štruktúry pôdy, ale tento pozemok ešte nie je tak dlho v regeneratívnom režime.
Е, З точки зору структури ґрунту, це поле ще поки що не дуже довго у системі регенераційного землеробства.
A táto pôda obsahuje trošku väčší podiel ílovitých častíc,
Е, Цей ґрунт в собі має ба- багато, в- ча- багато структуру багато їловітих ч- час- частей.
takže ešte vlastne táto štruktúra nie je dostatočne stabilná a pri vyšších zrážkach sa zlieva, vytvára veľké agregáty.
Тому ця структура поки що нестабільна, і коли приходить багато опо- опадів, то вона творить таку е, грудку.
Takže v tomto prípade pri sejbe bolo treba zvoliť trošku menší prítlak, pretože tá časť vlastne, alebo spätne bola viac utužená pôda, ako bolo potrebné pri sejbe.
Тому наступного разу було б краще на таку, на такому полі е, зробити менший, менший тиск, тому що коли сі- сівалка давила, то утворилася ущільнена верства.
Ale nie je to žiaden zásadný problém, pretože vidieť, že na rastlinných zbytkoch za prístupu vzduchu sa vytvára mycelium, takže pôdne huby pracujú.
Але це невеликий проблем, про- невелика проблема, тому що ми можемо побачити, як на, е, залишк, на рослинних залишках утворюються гриби, міко, е, мікоріза і розкладає е, рослинні ж- з- е, рештки і навіть в ущільненому ґрунті частково.
Takže odporúčanie by bolo, že netreba sa báť v neskorších termínoch sejby znížiť hĺbku sejby, hoci len na 1,5 cm
Тому не треба боятися е, сниз, знизити глибину посіву.
neskoro, na neskorú jeseň. Ale zároveň, pokiaľ sú vlhké podmienky, tak nie je nutnosť vždycky zvýšiť prítlak natoľko, aby bola úplne zavretá drážka.
А, а якщо е, вологі умови у ґрунті, то не потрібно завжди робити сильний тиск е, на, в сівалці, щоб не робилася ущільнена верства.
S tým, že vlastne v tom mulči, ktorý na vrchu vznikne, pri, tom, pri tejto použitej sejačke je potom vidieť, že bez problémov zostáva dostatok vzduchu a aj pre klíčenie osiva, aj preto, aby mykorizné huby mohli rozkladať rastlinné zbytky.
Також можна сказати, що при використанні цієї сівал, сі, сіялки можна побачити, що на поверху ґрунту утвор... є достатньо е, пожнивних решток, які е, є достатньо в- в- воздуху, і вони розкладаються як треба.
Ale do budúcna určite je potrebné dodržovať regeneratívny režim,
Е, до- В майбутньому потрібно д- далі притримуватися регенеративного режиму,
aby sa zvýšila stabilita pôdnych agregátov voči rozplavovaniu,
щоб звищити стабільність ґрунту і щоб не утворювалися такі великі грудки.
pretože vlastne tu je vidieť tá zóna, ktorá následkom zrážok stratila svoju štruktúru a zliala sa do väčšej hrudy.
Тому що, тому що ми тут бачимо, що ґрунт внаслідку великих опадів е, стра- е, втратив свою структуру і зліпився.
Що би ви рекомендували далі робити
Що би сте doporučil делать далі на тому позиму?
е, фермеру?
Tak samozrejme, čo by som ďalej doporučoval je zachovať pokiaľ možno pestovanie bez kyprenia, maximálne do hĺbky 5 cm spracovanie pôdy a pokračovať so zaradením e, medziplodinových zmesí, buď vymrzajúcich, alebo aj nevymrzajúcich, e, skôr teda potom ako kombináciu plodiny hlavnej s podpornou plodinou.
Рекомендую тут надалі не обробляти ґрунт, обробляти максимально на 5 см сівалку, як це робилося раніше, е, робити далі регенеративне землеробство і вводити покривні культури, щоб покращувати структуру ґрунту.
Е, Чому ви рекомендуєте на 5, а не на, не на 3, не на 4?
Proč?
Ja doporučujem, najradšej by som videl, keby nekypril nikto, ale keďže viem, že v prechodnom období na degradovaných pôdach je problém, tak tú hranicu pre tých, aby to bolo všeobecne akceptovateľné, som posunul na 5 cm.
Е, Він би не рекомендував взагалі, не рекомендував киприти взагалі, але якщо ми розмовляємо про обробляти, киприти, е, він би рекомен...
Киприти. Що таке киприти? Обр... Кип... Обробляти.
він би рекомендував не обробляти ґрунт взагалі, але якщо ми розмовляємо про переходу на регенеративне землеробство, то 5 см це е,
Možná rýpal do problému.
А.
е, альтернатива, поступовий перехід.
Це поступово, так? Да? А таке питання до е, фермера. Як йому вдалося такою сівалкою е, моцною посіяти не так е, мілко?
Já v tom nevidím žádný problém.
Каже, що в цьому немає жодної проблеми.
Можна відрегулювати, так? Да?
Dá se to nastavit všechno.
Jo.
Jo.
Да? Я бачив, яка сівалка, які страшні робочі органи, і так мілко посіяно.
Kolik?
Як там глибина виставляється? Кліпсами чи.
Si klipsu a to jde po půl centimetrech.
М.
No.
Пів сантиметра.
А, ну, дуже гарно вийшло.
A potom eh, jako kli, eh, doraz, eh, klips je tam jako doraz a potom ještě přítlakem na bodku, ono se tam dají jako dva různý parametry nastavovat.
Що е, тиском на висівні єдиницю можна ще також настрой, е, налаштовувати цю сівалку.
Як ви вважаєте, якби посів був здійснений монодисковою сівалкою, не е, анкерною, результат би був кращий?
Ťažko je to povedať, ale možno, že by bol trošku lepší. Čo sa týka obilniny, pšenice.
Ва- Важко сказати, але він думає, що можливо трошку кращий, е, якщо розмовляємо про зернові культури пшеницю.
Про зернові культури. Дякую.
Pre repku nie, ale pre pšenicu alebo pre
Репку я згоден.
Пан Маргавий каже, що тут більш важкий ґрунт, тому е, ц- перехід триває до- довшу добу.
rokov, 3 až 5 rokov, kým sa to, a kým dá sa povedať, že tých vrchných 20 cm sprechodní a zoštruktúrní.
Що він що очікується на такій важкій, на важкому ґрунті, що 3-5 років, ніж ця, цей слой на 20 сантиметрів е, сприйме е, гарну форму ґрунту.
Zlepšila porovitosť a stabilita agregátov.
Щоб е, покращилась, покращилась кількість пори, пору в пуді е, в землі і структура була краща, це потрібно почекати.
А покривні культури можуть скоротити цей термін.
Nemôže, musia.
Не можуть, повинні скоротити.